Більше року тому сталося аварійне зіткнення, в якому загинув правозахисник громадської організації «Стоп корупції» Олександр Кісільов.
У нас произошло трагическое событие. Наш сотрудник погиб в автокатастрофе.
Його автівка лоб в лоб зіткнулася з вантажівкою компанії «Укрпапір».
Его убила фура Укрпапира. По-другому мы не можем назвать, потому что ну, э, легковой автомобиль, в котором заживо сгорел Саша, но никаким образом не мог сбить фуру.
Авто Олександра повністю згоріло, а сам він загинув на місці.
Человек сгорел заживо, как вы всего 10
Есть суд.
З кого
Но
тысяч долларов?
вимагати?
виноват человек, который сгорел заживо. У нас разбита фура.
Так, а зачем вы на жене подаете иск этот?
Это деньги.
З загибелі Олександра його родина втратила не лише чоловіка, батька, а й єдиного годувальника.
И она осталась без мужа, с двумя детьми, понимаете? И сейчас боится, что наложат арест на квартиру из-за этого иска. И куда? Куда деваться? Ну что делать? И так сейчас едва концы с концами.
На животных либо охотятся, либо их приручают.
И тут вот эти животные еще позволяют наглость вот так- такие иски подавать.
Але, не звертаючи уваги на горе родини, компанія «Укрпапір», а саме їх юристи, хоче нажитися на горі родини.
Вообще рука поднялась подавать на, на мертвого человека, который и так погиб.
Вони через суд вимагають у родини 10 тисяч доларів, звинувачуючи Олександра в аварії та причиненні цим матеріальних збитків компанії.
И представители этой фирмы Укрпапир, которые убили нашего Сашу, требуют жены, детей, сирот 10 тысяч долларов.
Вимагаючи такі кошти з бідолашної родини, юристи компанії не надають запис відеореєстратора вантажівки. Напевно, на запису видно, хто справді винен в аварії, та суд повернеться проти компанії.
Вы скрываете видео аварии.
Правильно. Никто ничего не скрывает.
В суд не предоставляет компания Укрпапир видео.
В суде, пожалуйста, пожалуйста, разбираются пусть адвокаты.
Не предоставляет.
Стоп корупції приїхали до стін компанії, аби провести акцію з метою донести громадськості інформацію про аморальність їх дій.
Фура компании Укрпапир, которая находится здесь, в 30-м офисе, она убила его, Сашу.
Та вимагали оприлюднити запис відеореєстратора.
В данном случае в суде представители Укрпапира отказываются предоставлять это видео.
Стоп корупції доб'ється справедливості та покарання аморальних співробітників компанії «Укрпапір» та винних в аварії.